Хочу розпочати з вами із підсумків все ж таки Мюнхенської конференції, тому що багато лунали там заяв щодо України, щодо а, перемовин ймовірних, щодо безпеки Європи. І, власне, голова Мюнхенської конференції Гойсген заявив, що цей захід став у певному сенсі європейським жахіттям, але водночас наголосив, що він вніс багато ясності. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою і загалом як би підсумували цю подію і заяви, що лунали там?
Ну, звісно, що погодився. Це ж людина, яка організатор, а я сижу в Києві, умовно, і дивлюсь за цим, що відбувається, чи, чи хтось в Україні. Звісно, якщо ти відбуває, перебуваєш там на місці, ти відчуваєш пульс подій, можеш відслідкувати багато виступів, побувати в кулуарах, з кимось перекинутися думками і так далі. Тому якщо є така думка організаторів, значить вона має право на життя. Ну, дійсно, всіх дещо спантеличили виступи віце-президента Сполучених Штатів Америки, і деякі там інші заяви американських представників. Між тим, до них готувалися, було зрозуміло, що ситуація міняється, міняється кардинально. Тобто сказати, що вже щоб зовсім були не готові, теж не скажеш. Але ну, от невеличкий шок був, і зараз фактично європейці мають переформатовувати, переформатовувати свої сили, власне кажучи, тому збирає їх всіх сьогодні ввечері президент Еммануель Макрон в Парижі. Не всіх, але провідні європейські країни, голову Єврокомісії, голову Євроради, генерального секретаря НАТО, от, керівників Німеччини, Польщі, Великобританії, Італії, Данії, Нідерландії. Ось в такому форматі будуть говорити, яким чином е, розуміть далі питання безпеки для європейського континенту, так як тепер очевидно, що це питання лягає на плечі самих європейців і треба на це серйозно реагувати. Студія.
А як ви думаєте, про що свідчить так той факт, що Макрон збирає топ-посадовців Європи в Парижі, і якими можуть бути, зрештою, підсумки цієї зустрічі? Чи може бути щось таке, можливо, те, чого раніше не було?
Ну, звісно, що щось буде нове і так далі. Що наперед говорить, якщо за годину-півтори ми будемо мати реальне повідомлення про результати цього саміту, що, що наперед говорить і, і так далі. Гадать на кофейній гущі, як то кажуть. За півтори години стало зрозуміло. Хоча десь е, йдеться про те, яким чином будуть формуватися воєнні бюджети, як будуть, чи будуть формуватися європейські війська, яке буде ставлення до підтримки України, як форматувати відносини зі Сполученими Штатами Америки в оборонній політиці, в безпековій політиці, в економічних відносинах і так далі. Багатий такий порядок денний. І, можливо, на деякі питання відкрито пресі не скажуть, але мають терміново мінятися думками, тому що ситуація кардинально в світі змінилася. Студія.
Вже відомо, що спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог приїде до Києва двадцятого лютого. Про це повідомив президент Зеленський і зазначив, що разом з Келлогом вирушить до головнокомандувача Зе Ес У Сирського, а також до командувачів кількох бригад. І припустив, що представник Трампа ще може провести зустрічі з українськими розвідниками та представниками Міноборони. Пане Олександре, як думаєте, чого від цього візиту очікувати і з якими думками, з якими висновками Келлог може вже повертатися з України до С Ш А?
Ну, з якими те, що побачить, те і повезе з собою в звіті і так далі. Значить, він не буде зустрічатися з командиром бригади, він вийде на фронт, подивиться ситуацію. От, і, власне кажучи, мабуть, на декілька точок його завезуть на Донбасі, можливо, на Харківщині, можливо, десь на Запоріжжі. Він військова людина, зразу буде розуміти, про що йдеться, яким чином йде перебіг цих всіх подій. Звісно, йому покажуть і ситуацію з тим, які у нас військові резерви, яка у нас техніка, що ми б очікували, якщо б С Ш А нам допомогли для того, щоб закінчити цю війну нормально. От. Зрозуміло, що деякі речі прогностичного характеру будуть від керівників наших спецслужб, в тому числі військової розвідки, розказано. Так що побачимо, яким чином генерал Келлог це ще раз переоцінить чи дасть свою оцінку, і якими пропозиціями вийде на Дональда Трампа. От, як закінчувати цю війну, її закінчувати треба, але ну, можуть бути різні формати її закінчення, і нам бажано закінчити так, щоб цей формат був наближений до того, який відповідає статут Організації Об'єднаних Націй. Студія.
Власне, про припинення вогню, так і про мир. Видання Bloomberg з посиланням на джерела пише, що адміністрація Трампа прагне домовитись про припинення вогню в Україні до Великодня, і деякі західні чиновники вважають такі темпи надто амбітними та нереалістичними, навіть з огляду на ті консультації, які будуть відбуватися в Саудівській Аравії за участі представників <clears throat> Сполучених Штатів Америки та Росії.
На вашу думку, чи можна досягнути припинення вогню до Великодня, чи піде на це Росія і чи будуть на цьому наполягати і тиснути, власне, на Україну? Адже знаємо, що в Україні переконані, що не закріплена якимись додатковими заходами пауза в бойових діях, вона буде грати лише на користь нашому ворогу, на користь Росії, а тому погоджуватись на будь-яке так просте перемир'я, скажімо так, без гарантій безпеки президент України не має наміру.
Побачимо, як воно буде. Я не військовий експерт, політичний, зовнішньополітичний і так далі. Звісно, якщо ми йдемо до миру, то має бути спочатку перемир'я, а потім вже є всі інші речі. Ну, ми, ми кажемо прості речі щодо перемир'я. Важливий етап досягнення миру, але ще й важливіший етап в цьому – це отримання гарантій безпеки для України, бо без них ми вже обпеклися. Будапештський меморандум, ми віддали третій ядерний в світі поза обсягами потенціал і фактично нічого взамін не отримали. Отримали величезну війну сьогодні. Це результат того, що забрали у нас ядерну зброю і не дали гарантій безпеки. Тому ось і звертаємо увагу і Келлога, і Ді Венса, і Рубіо, і президента Сполучених Штатів Америки, що вони надто-надто важливі. Ну і плюс, звичайно, конфігурація того, як буде закінчуватися війна щодо територіальної цілісності питання надто важливе, як вони бачать, яким чином, якщо повністю в суперечності з статутом Організації Об'єднаних Націй, то чи потрібна нам ця організація, яка, до речі, базується в Нью-Йорку, да? От. Тому ще дуже багато невідомих речей, що буде в майбутньому. Фактично тільки розпочинається процес широкий переговірний. У американців є амбіції щодо чого, є певний потенціал тиску, особливо на Україну. Ну, побачимо, як це все буде розвиватися далі. Студія.
Якщо повертатись до Мюнхенської конференції та Європи, то під час цієї зустрічі Кіт Келлог заявив, що європейські країни не обов'язково братимуть участь в переговорах, але їхні інтереси будуть враховані. Однак колишній спецпредставник С Ш А з питань України заявив, що попри слова Келлога, адміністрація Трампа не виключить Європу з переговорного процесу щодо України. Як ви вважаєте, якою зрештою буде роль Європи в можливих переговорах між Україною та Р Ф, якою буде залученість?
Ну, Сполучені Штати заявляють про те, що головна гарантія безпеки України буде Європа і їхні гарантії безпеки. Якщо Європа дає гарантії безпеки, а чому вона тоді не бере участь в переговорах Україні? Ну, ну, якщо американці дають, окей, ви можете без Європи. Ви не хочете давати ті гарантії безпеки, перекидайте на європейців. Всі задають питання, чому, чому тоді європейці не беруть участь? Ну, тому що багато переговірних учасників, важче досягти угоди. Так, важче. Питання ж не в тому, щоб легше досягти угоди. Питання в тому, щоб ця угода була довговічною, яка відповідала десь все-таки критеріям міжнародного права. Угода, яка б відповідала певним сподіванням народу, який постраждав від агресії, який бажає закінчити цю війну нормальним миром. От в цій, в цій площині ведуться розмови, перемовини, дискусії і так далі. Хтось там записав, що європейці не потрібні і так далі, але потрібні гарантії. Ну, так вибирайте, що, чи якщо європейці дають гарантії, то очевидно, що вони мають брати участь в переговорному процесі. Це очевидно для тих, хто цим займався раніше. Ну, в новій адміністрації там багато новачків, очевидно, вони деякі речі ще ну, до кінця не прорахували і так далі. Тому ось ведуться дискусії, будуть якісь поправки і так далі. Здається мені, що без європейців тут справа взагалі не піде далі. Як і без того, щоб і американці якимсь чином не долучилися до того, щоб давали гарантії безпеки. Тому що це щось буде нове. Перша, Друга світова війна закінчувалася за активної участі Сполучених Штатів Америки. Третя світова не починається тільки тому, що країна тримає фронт. Хочемо закінчити цю війну, а американці будуть казати, що це хай європейці дають гарантії безпеки, а ми будемо займатися десь в Тихому океані. Тому, тому все це буде провисати без активної участі США. Тому побачимо, можливо, вони далі будуть більш активно залучені до цього процесу. Якщо ні, чим вони зможуть це компенсувати? Студія.
Я ще хочу обговорити з вами завтрашні перемовини, які між Росією та Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії. Відомо, що з боку США перемовини вестимуть держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Майкл Волц і спецпосланець Трампа Стів Віткофф, а з боку Росії це очільник ем зе ес Лавров і головний зовнішньополітичний радник Кремля Ушаков. Власне, за словами Лаврова, зустріч буде присвячена насамперед відновленню відносин цих двох країн. Чи можна прогнозувати, можливо, якими можуть бути підсумки цих перемовин, чого очікувати загалом від зустрічі, як ви вважаєте?
Ну, у них свій трек. Ми сказали, якщо в них є свої питання, це зрозуміло, це ті держави надто важливі в світі і так далі, хай перемовляються. Що стосується, що будуть перемовлятися щодо України без України, ми ці домовленості не сприймаємо, взагалі вважаємо їх не, неправильними, які не сприяють досягнення тривалого миру. Ну, тому Москва каже, що ми не тільки будемо переговорювати, як розпочинати переговори, нам там треба обговорити якісь теми свої, російсько-американські, будь ласка, обговорюйте. От, у американців є своя команда, формується у росіян своя команда. От, так що почуємо завтра, про що ж вони проговорили. Один день нічого не дає, щоб сьогодні його так вже прогнозувати, що там буде, не буде і так далі. Завтра у вас теж буде передача. Сподіваюся, ви почуєте від перших джерел, що там відбулося.